Girl, girl, you pretty high, no. I like the way you look me, girl, you miss me high, no. Rock up on my body, baby.
Так, що, вам ніхера там сто відсотків не видно, але сама суть. Я нічого багато казати не буду. А час ночі, змонтував вложик, виклав. А на крипту на завтра виклав, таке по мелочі пробігся, подивився, все зробив. Взяв два десертика, чайочок зробив, ще похаваю, залипну на якийсь кінцо і, в принципі, ляжу спати. Все, чао, какао. Як то кажуть, до завтра, блядь. А, ну і да, новий день, новий влог. Так, що там, новий день, новий влог. Да. Ой, дев'ять часов, а я тільки встаю. Фух. З запізненням, з запізненням. Не є добре. Так, десятий час. Ой, починаю ходити. Ух. Якраз до одинадцяти маю закінчити. Так, все, завершую. О, тридцять хвилин сьогодні. Сьогодні я буду курити дуже важкий кальян.
Slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mom.
Блін, я це шокі. Я за тридцять хвилин ходжу і наблюдаю, як а, почався сніг, і поступово це все замітає у вікно мені. Щас я вам покажу. Зацініть, це за тридцять хвилин. Я в шокі. Ну прям нормально так навалило. Прик. Так, зробив каву, сів за комп. Вчора перший раз виключав комп. Десь неділі, мабуть, за дві, як не більше. Ну, коротше, то як світло перестало вимикати. І, по-моєму, там більше і не було ніяких цих відключень. То з того моменту я взагалі ні разу не виключав комп. Який кайф, боже, ти приходиш, все збережено, все на тому самому місці, ти кайфуєш, все чітко. Блін. Боже, блядь, можна мене не кумарить? Оце, оце, блядь, це піздець. О- Оновлення а, оцієї залупи конченої. А, я маю на увазі це. Microsoft Windows, блядь. Та можна мене, ну, піздець. Чи знаєте ви, що мож, Microsoft можна використовувати безкоштовно? Да мені похуй.
Пиздец. Яка мені в, в сраку разница? Ідіть нахер. Пиздец. Замість того, щоб вже сидіти і працювати, я оце, блядь, їбусь за цією хуйньою. двадцять тисяч вопросов, блядь. Ви обнову собі викатили, блядь, і рішили позадрачувати. І так кожного разу. Пиздец. Ідіть нахер. Відкривайся вже. Три часа. Ой. Так, все понятно. М, Що, сейчас надо постики опубликовать в инсту. Мгм, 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 мгм. Прикиньте, хто в- хтось в курсі, там хтось не в курсі. Ми ж уже а-ля свою студію даже запустили по YouTube and uh, P H, <laughs> скажем так, P H. Да, мало ли, мало ли. Дві, два актори, акторки вже найнято, запартнерено на співпрацю. Жир. Чотенько, кайфовенько. Ну, вообще, в ідеалі має бути пушка. Ой. А по факту будемо дивитися. Так, щось я написав перший сценарій для відоса. М, Для ютубчика подивимося, що вийде. Як вийде нормально, то значить все буде чітко. Як не вийде, то треба буде вчитися. Ну, сподіваюсь, що буде без е- підводних каменів. Дуже б не хотілося. Блін. Е- пром і розетка ноль заказу, я в шокі. Так, на сайтике є щось. Давайте. Иди-ка ты сюда. Так, і щоб розчехлиться, пока кофеек трохи подхолоне. Чуть-чуточку надо раздать одну. Фух. Каточку в пабі. Якраз там е, середа ж, должны щось добавить, може якісь е, боксики, коробочки, зараз подивимося, може щось відкриємо.
Кстати, думав, вчора буде відос взагалі ні про що, маленький. А коли змонтував, там ще і тридцять минут на грудях вийшло. Я прям офігел. Ой, а щас хоч приїде табачок. Дружина вже написала, що вже їде. На роботу сьогодні забігла таке буквально на пару минут. Ой, і все. Вказівки роздала та й погнала. Кажу, давай, бо труби горять. Там, якщо я не помиляюсь, це прийшов White Smoke і Бута. Ну, якщо я не помиляюсь. Тоже вислали. Блін, кстати, прикол. А, вислали, ну, вислав не магазин, а вислав якийсь просто чувак. Я в шокі. Ну, типу, ще аудиторії немає. У нас а, в інстаграмі скільки там? одинадцять підписників. Боже. Коли ж я вже до кінця виболюсь, просто жду. Це остались очі і, і ніс. Фух. А, в інстаграмі зараз одинадцять а, підписників. Переглядів на рілсах не так багато. Але є по тридцять таких переглядів стабільно. Непогано. Потроху рухається. Причому вона рухається сама по собі, типу, чисто органіка, без рекламок, без нічого. Я нічого не робив поки. І на ютубчикі в нас сорок три. І це чувак написав просто в цьому, в інстаграмі. Думаю, я не проти. Дякую. В будь-якому випадку це охеренно. Не знаю, чи там багато, чи ні. шість, по-моєму, пачок Яська писала. Але точно не... Ну, по-моєму, сім. сім чи шість. Що щось таке. Тому будеш. Ой. Так я виглядаю, коли покурив дванадцять кальянів.
My eyes adored you.
Так, і наш пабг, як я і казав. Мали б щось завести. Так, що у нас тут стікер, кейсик і кусочки. Так, у мене п'ять кусочків є, якраз за завтра і сьогодні. Блять, ну ці стікери, ну, от полімери окей, оце окей. Блять. Ящики ці мені все одно вони... Ага, тут ще можна буде завтра забрати. Окей. Вообще таке собі. Чесно скажу, таке собі. Активність не дуже. У мене цих кейсів вже, блядь, вперше в житті в мене немає ключів, прикиньте, дожився. Обично в мене завжди є ключі. десять бомжи ящиків. А, у мене там даже сім кусочків. О, даже щось срібне випало, ніхера собі. Та ти що, це файні штани. Боже, пушка. Сюда. Взагалі, в мене тут дуже багато всякого барахла.
Значить, ну реально до хера. Кстати, що це за шлем був? Прикольний. Типа а-ля підводна міна. Ну такий непогано виглядає, да? Щось в ньому є. Бля, під цей. Під противогаз вообще разъеб. Я всегда бігаю. А, це перший даже, бля. Ну, для першого це взагалі разъеб. Але я б хотів собі такий на другий, бо з першим ти в основному не бігаєш. Але базару ноль, для першого це прям роз'єбіще. Давай зробимо. Так, до зовнішнього вигляду одразу його надіну, бо точно завтикаю. Так, сюди. Ну, виглядає дуже круто, мені прям дуже подобається. Роз'єбчик. Приїхала дружина, покурили вже тютюнчик. Один кальянчик жахнули, тринадцята тридцять за, тридцять, тридцять зараз. Так, ну що, всім привіт. Новий день, новий влог. дев'ята тридцять, бігаю. Тільки став, п'ять минут пробігав. Ой, коротше, що? Вчорашній влог. Ой, вийшов хірово. А, скільки там, до десяти хвилин. Там порядка семи-восьми хвилин влог. Надо його буде зараз змонтувати. А, чого вийшов короткий? Блять, я вчора як сів монтувати, так я і... <laughs> і встав аж тоді вже, коли а, цей. Ну, понятно, що приїхала там дружина вчора пораньше. Ми похавали сушики, курнули кальян, але потім я як типа пішов, то все. Ой. Я прям а, до побідного хирячив і, типу, не відволікався нічого. Прям нон-стоп тупо. Змонтував, а, поставив рендерити, роблю ці а, прев'юшки, поставив загружати, почав нарізати, і отак от воно, коротше. А циклом добив я за, до кінця цього місяця і повністю наступний місяць ер сі Конош. А, тобто там уже буде стабільно виходити контент а, на протязі всього місяця наступного. І зробив контент-план по ер сі Коношу до кінця квітня включно. Це ахуєнно. А тепер я знаю, що в який день у мене буде чітко виходити. Я знаю, що мені потрібно буде підзняти. Просто робиш це і все. Тому максимально кайфово.
І плюс вчора ще що то зняли три відоса, які я і монтував, в принципі. Бо, ну, перезняв. Це на дорожці обкатка машин. То, що те, що я знімав самостійно, ну херня. Те, що вчора зняли разом із дружиною, топчик. Мені сподобалося. Так, зафіксуємо, що я пробіг п'ятнадцять хвилин. дев'ята сорок п'ять. Чому так? Ну, просто так. Фу, щас надо срочно попрацювати з П Х Y T, е, з каналами студійними, не холдинговими, не плутати. А, працюю там, бо там вже строчить, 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 що де, що, коли, як, куди рухати, що робити. А потім одразу ж роблю сценарії, а, бо для П Х там контента хватає, там понакидували нормально. А для Y T нема взагалі нічого, тому в цьому направленні щас сяду напишу. Один сценарій я для однієї писав, а вона його вже відзняла. Зараз буду дивитися, що я там зможу змонтувати. А, дуже він короткий якийсь вийшов, не знаю, я казав таймлайн один, в неї вийшло по-іншому. Ну ладно, це перший тестовий відос, то окей. О, поки не сильно розумію, що там, як, в яку сторону. Блонді Барбі. Хз. Все будемо по факту. Щас накидаю базовий якийсь там логотип, банер, ну, шапку. І змонтую цей відос, хай вже е, заливається, хай набирає перші перегляди, подивимось, що він там набере по переглядам. Ці перші кроки — це завжди хард. Так що да. Плюс проксяші треба взяти. Тоже сейчас пошукати якісь нормальні проксяші. Коротше, роботи піздос. Також я нагадую, що вам, що, о, о, що собі, о, про те, що двадцять п'ятий рік для медіахолдингу буде ключовим. Все, що буде де вистрелювати, все, що буде о, отвалюватися, все це буде закриватися, видалятися і хоронитися одразу ж. Ну, типу, все, харе страдати цією херньою.
Все, що за рік не показує себе, те bye-bye. Що це буде, я не знаю. Це може бути як те, що мені дуже сильно подобалось і за що я топив, так і наоборот. От. Тут як піде. Але сам факт, от я викинув вчора відосик шосейної обкатки, і він уже набрав сорок п'ять переглядів на нульовому каналі. Нагадую, на цьому каналі тридцять підписників. Да, і відоси виходять дуже рідко. На всіх а, нульових каналах, на всіх каналах, до речі, це неправильно, я зразу скажу. Але я при- прийняв таке рішення, ух, що всі мої нульові канали, які е, є і будуть створюватися, в них буде в тиждень виходити один відос. Одразу скажу, що це неправильно. Для нульових каналів ідеально є три відоси на тиждень. Якщо у вас небагато каналів, робіть саме так. Якщо у вас до сто біса каналів, то робіть так, як я. Один відос, один тиждень. Грубо кажучи, скільки у нас там по року виходить? сорок вісім тижнів, да? Ну, от сорок вісім відосів. Нормально. Це цілком реально для контенту, для каналів. Чому б і ні? Не бачу в цьому ніякої, ніякої проблеми. Зробити п'ятдесят відосів на один канал. От, наприклад, з ар сі-шкою це взагалі для мене в кайф. Кожен відос – це великий фан, і робити щось по ньому – це кайф. Але ж, бачите, шорти набирають круто. Шорти залітають, їх дивляться, там а, відсоток відказа мізерний, а великі відоси пробитися ними важко, тому що є оці мільйонники, які сидять і нікого нікуди не пускають. Ну, будемо пробувати. А сі ті ар-очка, до речі, на шосейки обкатки Спіріта сім і два, рекордно, але трафіка нема. Якщо трафік нам проб'ють, то заєбісь, ми, ми полетим. А хай навіть сі ті ар-ка впаде до чотирьох, але за рахунок об'єму трафіку ми вирулимо. Якщо не дадуть, ну, що ж ти зробиш? Це ж таке діло.
Цей фактор, ми на нього не впливаємо. Єдиний фактор, до речі, на який ми не впливаємо. Все інше так. Якість відео, якість звуку, прев'юшки, хуюшки, завітушки – це все те, на що ми впливаємо. Але якщо трафіку немає, то трафіку немає. Наприклад, ось шоковий мікс два табаки на дивному аматорі вийшли, сітєрочка, десяточка. Але є один мінус. У нас всього-навсього п'ятдесят сім показів. Тобто нас не хочуть показувати, і цей відос нам не показали. У мене зайшли, подивилися тільки ті, хто підписаний на канал. А на каналі підписано сорок людей. Відповідно, одинадцять з них зайшли та подивились цей відос. Справедливо? Звісно ж таки, ні, але поїбать, працюємо далі. На димки, до речі, також а, заходять дуже непогано шорти, мені подобається. <coughs> Я ще сюди рілси не закидував. Подивимось, що е, як покажуть себе фу, рілси. І тоді взагалі, якщо рілси ті, що я в інст закидую, і вони там набирають по триста, тут будуть набирати по пару тисяч, це буде дуже непогано. А, про бізнес у нас а, круто зайшов відос про нерухомість в Словаччині. Буду робити окремо канал про нерухомість в Словаччині. Обов'язково, щоб пока протестувати ідею. А, типу, я як? Я прийняв для себе рішення, що якщо щось нішеве, яке можна розширювати, залітає на о, міксових каналах, ми беремо це і виділяємо, виносимо окремо. Це було з розпаковками. І це буде ось з нерухомістю по Словаччині. Буду брати відосики і знімати. Нічого там складного немає. Заходиш на ріелторський сайт, просто це все коментуєш, розказуєш про район, про ціноутворення, про кредит, туди-сюди, і вже в тебе готовий відос. Тобто за компом, за вебкою, все як я люблю. І відос, ну, тисяча шістсот переглядів на даний момент, це сорок вісім годин, як він запублікований. Як на мене, доволі непогано. Сітєрочка чотири п'ять, при тому, що це не цільовий канал про це. А прикиньте, коли це цільовий канал, і люди чисто сюди йдуть і акумулюються тут на цьому. Так що да. От про бізнес ю а це в мене таке а, поле для тестування на всіх е, снарядів, які я роблю. Непогано. Ну, типу, якщо подивитися от медову тему, то у нас медова тема там заходить на п'ятсот переглядів потолок. Якщо подивитися Про медіахолдинг там сто, сто п'ятдесят, сімдесят переглядів. А маркетплейси, ну, непогано, але ну, п'ятсот-сімсот не те, щоб виводити, типу, на, на окремий канал. І все так, а що тут? Посилки, розпаковки і більше нічого. А, ну, порнохаб, да, порнохаб я б хотів би винести, тому що відтіля прям, а, ну, Онлік, порнохаб, відтіля нормально йдуть клієнти, мені це подобається, це аля реклама самого себе на халявних клієнтів, чому б і ні. От про це можна було б, але ніша дуже вузька, ну, типу, come on. А, людей, які хочуть цим самостійно зайнятися, а не піти в студію, дуже мало. Тому ніша дуже вузька, реально там для цієї ніші, якщо от зайти і подивитися топові канали, то для цієї ніші п'ять тисяч переглядів — це от прям вау. Це у канала, у якого там сімдесят-сто тисяч перегля-, підписників, от у них там а, така середня статистична ланка по переглядам, окрім якихось там а-ля оверхайпових клікбейтних відосів, які один раз залетіли там на сто тисяч і все, все інше там по п'ять тисяч, по сім тисяч переглядів в такому діапазоні. І це заєбісь, це мені підходить. <laughs> Це якраз те, що треба. І плюс там з цих пару тисяч людей, які подивляться, захотіли там співпрацю і от працюємо. Тому якось так. Все, хватить балакать, вісім хвилин набалакав, окей. Так, виходить з пиздюка, в один відос я не демонтував. Якраз зараз замонтирую. Зацініть-ка, а, а. Не, ну взагалі це геніально, я вам отвечаю. Я такого ніде не бачив, це просто кайф. Так, іду за новою порцією кофе. Вже почти дванадцять годин. Це печально. Ой. Не вписався. Трошки все упало. Ну то таке. Да, надо поприбирати. Блять, в мене на двадцять п'яте число немає розпаковки. Мені її треба ще зняти. От її прям вообще з нуля немає, прикиньте. Табачку треба відзняти. Тоже немає ніхера. Так, із цікавого, хтось із сусідів їбанатів робить ремонт. Записатися ніяк. Роблю буквально п'ятиминутний переривчик. Таке щось трохи лузну сімочок. І, в принципі, піду далі працювати. Щось на ютубчикі може гляну коротеньке.
Уже два. Хочется потянуть кальян, но нет. Буду ждать, пока жінка приїде, обіцяв не курити. <laughs> Сука, так хочеться потягнути. Лежить же ж мій White Angel. Любимчиковий. Кайфую від цього тютюна. І хочеться, і хочеться, блядь, так хочеться. Але от реально, я собирався зараз курити, але за однієї умови. Я сідаю, пишу випуск а, про, ну, по тютюнові, і потім уже докурю. Підараси, блядь, рішили щось там посверлить. Так, все. Лузнув жменьку семок, роблю каву і йду далі працювати. І даже не курив кальян, хоча хочу пизда. Будь сильним, воїне. Не піддавайся цій слабкості. Ти зможеш. Блять, і котка. Холодно. Жесть. Просто нереально. Ну, в мене там. Попитався тут нагріти щось, ніхера не вийшло. Та скільки, ну, бля, реально, двадцять минут я побув. двадцять минут полузав жменьку сімочок. Не більше, не менше. Так що такое. Так, зліплю я, коротше, вирішив зліпити вчорашній і сьогоднішній в один, бо, типу, маленький, невеликий вчорашній на шість минут не бачу сенсу ніякого дропати. Уже все вместе зроблю, та і все. Типу, це просто фанова херня, це ніяк не несе ніякого комерційного, а, комерційної цілі, тому яка мені різниця. Так що да. До речі, цікавий момент. Я то прийшов сюди працювати, але забув, що я поставив навушники на зарядку. Піздець. Я буквально це зробив двадцять минут назад. Шок. Бля, прийшлось балакать з партнером по студії через этот, через телефон, блядь, як це трешово. Неудобно, наушники ж сіли. Надо було созвониться, так що. Такое, такое. Ой, сейчас. Поскидував мені він дані вже. Начну робити ютубчик, начну робити хабчик. Ну то короче, блядь. Кру- курнуть кальян хочеться, вже чотирнадцять тридцять три, вже щас і дружина приїде, ну блядь. Такое. Успіть все. Бля, це, ну, не прям, щоб просто так просидів е, за компом більше часу, но тим не менше, не максимально продуктивно. Обично я коли щось по дизайну роблю, я ставлю відос, ну, сначала, блять, розлив пів чашки кофе на ногу, ну, сука. Ставлю Фу, не день, блядь, а клоунада якась, це пізда. Харить мене все. Ставлю монтувати відосик, і поки він в рендері біжить, я хуярю дизайн. Типа обложки, а, всяку остальну хуєту, отаке.